Привіт! Вітаю вас на каналі Кориця і запрошую сьогодні на відновлення рецепту, який був популярний два роки тому, в ньому мільйони переглядів. І зараз дивлюсь по тенденції YouTube каналів, поважаючих себе, кожний із них втілює його знову. Я не виняток і вирішила спробувати, бо я готую його вперше. Мої враження будуть в кінці сюжету, а зараз переходимо до приготування. Отже, спершу у мисочку відправляємо наш геркулес. Я його просто попередньо промила і тепер проливаю його кипяточком. Натираю гарбузець. І тим часом, доки набухає наша крупа, наш геркулес, кришимо курагу на маленькі шматочки. Друзі, і те ж саме робимо з горішками. Їх також дрібнемо зручним вам способом. Якраз по часу ми накришили горішки, накришили курагу, натерли гарбуз, і е, наш геркулес, він набух. А додаю сюди розпушувач та корицю. Кориця чайна ложка десять грам, розпушувача п'ять. Додаю сюди цукор, додаю сюди горішки і додаю сюди курагу. Все це буде легше вимішувати, доки немає тут гарбузика, ну, щоб, дорід... щоб рівномірно розмішати, вмішати. І також сюди вливаємо, нам потрібно тридцять грам олії. Так, утворюється в нас така маса. Сюди ж додаємо двісті п'ятдесят грам гарбуза. Сюди додаємо п'ятдесят грам борошна. І теж вимішуємо. Все, після того, як наша маса вимішана, приступаємо до формування печива. Беремо зручну ложечку, яка вам подобається, і викладаємо на деко. Друзі, своє печиво я випікала, як рекомендує канал, при температурі сто вісімдесят градусів. Тільки перші, перше деко я випікала, печиво виходить насправді чимало, в режимі низ, а потім, коли бачила, що вже низ підсмажився, вмикала верх. А друге деко я випікала при температурі сто вісімдесят градусів, але в режимі верх-низ. І результат він однаковісінький. Від себе я ще вирішила додати такий корінчик гарбузцю, це родзинка. Після випічки печиво я припудрила трішки пудрою, яку я вам прикріплю в описі, як її робити. Ця пудра для зефіру, для квітів, і користуюся нею ще й в інших е, десертах. Але повертаємося до цього печива. Друзі, я, якщо чесно, глибоко розчарована в рецепті. І, мабуть, це найгірший смак, який я куштувала в цьому році взагалі чогось е, такого неприємного.
Це номер один. Мені не сподобалося в цьому рецепті, мабуть, не потрібно заливати геркулес кип'ятком, тому що саме печиво виходить глизяве. І на е, ту кількість інгредієнтів, тобто смачна курага, горішки, вони так все перегукуються. Гарбуз той самий можна було приготувати з цієї кількості, я маю на увазі, щось смачніше. Або ж не заливати кип'ятком геркулес, щоб він там не, не робив такої в'язкості. Е, моє печиво вдалося, як і в оригіналі. В принципі, я не знаю, чи можна просто користуватися кадрами з чужого відео, чи не прилетить мені на це скарга, тому я саме не фіксую. Але в мене воно вийшло таке саме, як і в оригіналі. Проте смак мене розчарував. Якщо ви його готували, напишіть свої враження, а якщо... Що взагалі напишіть, що ви про це думаєте. До сюжету, друзі, бувайте. Дякую за увагу.